Цього семестру в мене додався новий предмет – лідерство і Біблія. <laughs> І я вам, я дуже сміялася.
Серйозно?
Мені, ну, так, я, мені стало цікаво, я відкрила силабус, подивитися, які мають бути пари.
Лідер... Чекай, чекай, вибач, лідерство і Біблія?
Значить, пара номер два – Йосиф, лідерство в еміграції. <laughs>
Вау.
Пара, пара номер три – Богородиця, як виростити лідера.
Серйозно?
Ну, в повному серйозі.
Я, я аж тепер поняв. З такими предметами зрозуміло, чого ти з УКУ пішла в стендап, знаєш, типу.
Мені не складно знаходити матеріал.
То.
Але чекай, чекай, ні, ну релігія і спорт. Розкажи, що це?
Е, ну, ми... Була одна пара теж, апостол Павло і спортивна ходьба.
Як, чи, чи важливо...
А, а це нема, а у вас нема пари е, Мойсей довгі марафони?
Петро, е...
Мойсей і забіг на, на великі дистанції.
І, і в аудиторії сорок чоловік сидить.
Петро... Петро і Павло розповідають, чому потрібно мати гарну спину, щоб відкривати ворота рая, потужну спину, чому важливо мати гарні плечі.
Та-та. Ні, як там?
Насправді, ну, ми обговорювали, що типу, спорт, він насправді дуже сильно впливає на віру, але ще прикол був не в цьому. У нас був ніби лектор, священник, який дуже любить футбол, він такий пончик, такий досить великий. І в нього була улюблена команда. Е, Реал з ким змагається?
Всіма?
<laughs> Там, там є якісь,
Змагається.
Барселона, Барселона.
є якісь дві команди, і одну він дуже любив, а іншу ненавидів, а вони були суперниками. І коли до нас приходили якісь запрошені гості, його перше питання було, яку ти любиш команду з цих двох? Якщо була негативна, він заблоковував цю людину в зумі, і вона ніби не, не продовжувала.
А в смислі заблоковував?
Ну, от ніби сьогодні в нас без лектора.
А, я думав, типу,
А, тут церква, спорт і, і категоричність.
Анафема.
Та.